Математика, урок 12, частина 3. Тема уроку – нумерація круглих чотирицифрових чисел, одиниці вимірювання довжини, задачі на спільну роботу. Попрацюємо з вами із таблицею круглих чисел від 1310 до 2000. Обведіть у таблиці числа, у яких сума цифр дорівнює найменшому двоцифровому числу. Обведіть у таблиці числа, у яких сума цифр дорівнює найменшому двоцифровому числу. Перевіримо з вами. Це числа 1360, 1450, 1540, 1630, 1720, 1810. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та пригадаємо її. Для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його на класи та по черзі зліва направо назвати цифру одиниць кожного класу, додаючи назву класу. Назв класу одиниць і класу, у цифри якого нулі, не промовляють. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз цю навчальну одиницю та відтворіть із пам'яті. Чудово! А тепер спробуємо допомогти торнадо записати наступні числа. 1940, 1703, 1100, 1202. Дуже добре. Обчислимо з вами суму іменованих чисел, але перед тим давайте пригадаємо співвідношення між одиницями вимірювання довжини. 1 метр дорівнює 10 дециметрів, 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів, 1 метр дорівнює 100 сантиметрів і 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів. Обчисліть суму іменованих чисел першим способом. До 2 метрів 50 сантиметрів додати 4 метри 20 сантиметрів. Запишемо з вами першим способом у стовпчик. 2 метри 50 сантиметрів додати 4 метри 20 сантиметрів. І це в нас дорівнює. Додайте, будь ласка, і скажіть мені відповідь. Так, це дорівнює 6 метрів 70 сантиметрів. Прокоментуйте усно другий спосіб розв'язування цього завдання.
Так, це 250 сантиметрів додати 420 сантиметрів і отримаємо 670 сантиметрів або 6 метрів 70 сантиметрів. Ну що ж, сторіночка 57. Усно обчисліть кожний вираз та запишіть його значення на сходинці. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевіримо результати. Беремо ручку іншого кольору або простий олівець. Якщо відповідь у вас правильна, біля відповіді ставлюємо плюсик. Увага! Якщо відповідь правильна, ставляємо плюсик, якщо неправильна, перекреслюємо і надписуємо правильну відповідь. Чудово! Пригадаємо з вами, як за допомогою числового променя ми можемо порівняти числа. Отже, на числовому промені у нас такі числа. Число А, 1000, С, 1010. Порівняємо з вами А і 1010. Так, А менше, ніж 1010. Поставте відповідний знак. Порівняємо наступні числа 1000 і С. Так, 1000 менша за С. Поставте відповідний знак. Порівняємо С і А. Дивимося С і А. Так, С в нас більше від А. Поставимо відповідний знак. І 1000 А. 1000 дивимось на числовому промені А. Так, 1000 буде більше. Так, більше від А. Поставимо з вами правильний знак. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та дізнаємося, що потрібно зробити для того, щоб виконати кратне порівняння чисел. Щоб виконати кратне порівняння чисел, тобто знайти, у скільки разів одне число більше чи менше за інше, потрібно більше число поділити на менше. Наприклад, визнач, у скільки разів 8 менше за 40. Розв'язання. 40 поділити на 8 дорівнює 5. Відповідь: у 5 разів 8 менше за 40. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю ще раз, відтворіть із пам'яті.
Чудово! А тепер спробуємо з вами виконати кратне порівняння чисел та дати відповіді на запитання Знайка. У скільки разів 2 менше за 20? Так, у 10 разів. Як ви дізналися? Ми 20 поділили на 2. Запишемо з вами. 20 поділити на 2 дорівнює 10. І відповідь: у 10 разів 2 менше за 20. Наступне, у скільки разів 10 менше за 400? Так, ми 400 поділимо на 10 і отримаємо 40 разів. І відповідь запишемо. Так, у 40 разів 10 менше за 400. Чудово! Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас 57. Прослухайте умову задачі та визначіть її вид. Перший насос за хвилину викачує з колодязя 2 відра води, а другий – 4. Скільки відер води викачають обидва насоси за 10 хвилин, якщо працюватимуть разом? Так, це задача на спільну роботу. Запишемо з вами умову до задачі та розв'яжемо її двома способами. Так, перший насос за хвилину тире 2 відра. Так, другий насос за хвилину 4 відра. Правильно, далі у нас потрібно поставити фігурну дужечку. Чому? Тому що у нас запитують, скільки відер води викачають обидва насоси за 10 хвилин, якщо працюватимуть разом. І запишемо так, знак питання відер за 10 хвилин. Запишемо розв'язання. Перший спосіб. Пригадаємо, що нам потрібно зробити в першому способі. Так, в першому способі ми спочатку дізнаємося, скільки два насоси за хвилину викачують відер, а потім скільки вони викачують за 10 хвилин відер. А в другому? Так, а в другому спочатку ми дізнаємося, скільки насос перший за 10 хвилин викачує відер. Потім дізнаємося, скільки другий насос за 10 хвилин викачає відер. І потім ми ці результати додаємо. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Не забувайте, що ми пишемо вираз після кожного способу.
Ну що ж, а тепер перевіримо. Перший спосіб, перша дія, до 2 додаємо 4 і отримуємо 6 відер. Це ми дізналися, скільки два насоси викачують воду за одну хвилину разом. Друга дія, 6 помножити на 10 дорівнює 60 відер. Тут ми дізналися, так, що у нас безпосередньо два насоси за 10 хвилин викачують 60 відер. Вираз у нас суму чисел 2 і 4 ми помножимо на 10. Другий спосіб. Перша дія другого способу. Так, 2 помножимо на 10, отримуємо 20 відер. Пояснення: перший насос за 10 хвилин. В другій дії, так, ми 4 помножимо на 10 і отримаємо 40 відер. Пояснення: другий насос за 10 хвилин. І третя дія. Ми ці результати додаємо і отримаємо 60 відер. Запишемо вираз. Так, вираз у нас буде 2 помножити на 10 додати 4 помножити на 10. Так, скажіть, будь ласка, скільки відер води викачають обидва насоси за 10 хвилин, якщо працюватимуть разом? Так, 60 відер води викачають обидва насоси за 10 хвилин, якщо будуть працювати разом. Запишіть відповідь. Дуже добре. Спробуємо з вами у наступному завданні допомогти виконати завдання від суперромбика. Прослухайте спочатку уважно. Ділянка землі має форму рівностороннього трикутника зі стороною 50 метрів. Ділянка огороджена дротом, який протягнутий навколо неї тричі. Скільки метрів дроту використано? Що нам відомо? Так, відомо, що ділянка землі має форму трикутника. Якого саме трикутника? Так, рівностороннього. А що це означає? Що всі сторони у цього трикутника рівні між собою, одинакові. Якщо у нас сказана одна сторона 50 метрів, то і друга, і третя сторона також будуть по 50 метрів. Що нам потрібно зробити, щоб дати відповідь на запитання, скільки метрів дроту використано, якщо у нас ділянка огороджена цим дротом і який протягнутий не один раз навколо неї, а навколо неї тричі? Так, спочатку нам потрібно дізнатися периметр цієї ділянки, тобто периметр рівностороннього трикутника. Так, ми 50 метрів помножимо на 3 і отримуємо 150 метрів. Запишемо.
Пояснення запишемо периметр трикутника, тобто це в нас периметр ділянки землі, яка має форму ось цього трикутничка. Отже, якщо ми будемо дротом огороджувати цю ділянку, один раз ми нею пройдемося по всій ділянці землі і, відповідно, ми отримаємо 150 метрів дроту. А нам вказано, що дріт протягнутий навколо цієї ділянки тричі, три рази. Так, ми 150 метрів множимо на 3, тому що 150 метрів це ми протягнули один раз, а нам потрібно дізнатися, так, наскільки протягнуто, вірніше, скільки метрів дроту буде, якщо протягнута тричі. Так, ми 150 метрів помножимо на 3. Яким чином ми помножимо? Ми помножимо окремо 100 на 3 і 50 на 3. 100 помножити на 3 – це 300, а 50 помножити на 3 – це 150. А 300 і 150 – це 450. Так. Так, скільки метрів дроту використано? Так, 450 метрів дроту використано. Сторіночка у нас 59. Ми з вами знаходимося на сторінці чемпіонів. Поставте відео на паузу та виконайте розв'язання задачі і правильно вкажіть вид задачі. Ну що ж, а тепер візьміть ручку іншого кольору або простий олівець та перевірте себе. Молодці! Чудова робота!